Коли я проходжу цією алеєю пам'яті до портрета свого хлопця, я, напевно, подумки з ним ділюсь своїми думками, своїм прожитим днем. Це як ментальний такий мінімальний зв'язок. Назар був мобілізований в батальйон «Збруч» у дві тисячі чотирнадцятому році навесні. Проходив там службу, в липні їх відправили на Херсонський напрямок. Там були вони в трьох місцях дислокації, і останній це був Преображенка, Червоний чабан, який став, в принципі, їхнім місцем гибелі, оскільки першого лютого вночі сталася пожежа в наметовому містечку, і шість хлопців, серед яких був він, вони згоріли. Вночі, десь приблизно дванадцятій ночі, він написав, що я йду спати, на добраніч, і все. Я ще пам'ятаю, що я десь приблизно до третьої ночі не спала, я просто гортала якісь наші листування, фотографії. Зранку наступного дня я прокинулася, і мама мені моя повідомила про те, що вона побачила в соціальних мережах, що він загинув. Одразу пішла до церкви. Це, напевно, було таким тоді моїм місцем порятунку, моїм місцем спокою. Перших півроку мені було дуже важко, я навіть не згадаю, як я жила. Я більше їздила до нього на цвинтар. Дуже важко спілкуватися з пам'ятником, а не з самою людиною. Ти перекидаєш усі свої там думки, слова, які ти не сказав колись, може, слова вибачення за щось. Ми з Назаром познайомились на Майдані в Києві, але мій шлях до Київського Майдану розпочався в Тернополі під час Революції Гідності. Згодом поїхала у Київ, ми оселялися в палатках, хлопці ходили на барикади, дівчата ходили допомагати в К М Д А, чи готувати, чи щось мити. І по поверненню я помітила, що на моєму місці вже хтось спить. І він з такою хитрою <laughs> усмішкою тоді каже, ну, біля мене місце ще вільне ніби. І я отак з ним познайомилась, ми почали спілкуватися. Цей прапор він повісив над наметом тернопільським. Це був його прапор, який нещодавно передав е, наш спільний знайомий з Майдану. Напевно, його згодом передам або в якийсь музей, або в Зборів, тому що це є величезною пам'яттю і пам'яткою для його сім'ї.
Острів кохання, напевно, одне з місць, яке ми відвідували. Він був харизматичний, завжди усміхнений, на позитиві. Я досі протягом усіх цих десяти-одинадцяти років по його загибелі і тоді я спілкувалася і спілкуюся далі з його батьками. Це для мене вже друга сім'я. На його похороні я несла ці обручки для нього в його останню дорогу. Потім за подаровані кошти батьками на свій день народження я собі придбала ось таку каблучку. Це для мене така пам'ять і спогад про нього, напевно, про ту нездійснену якусь не мрію, бажання. Я працювала в цивільній журналістиці приблизно з дві тисячі сімнадцятого року. Моєю тематикою були військовослужбовці. Мені командир Тернопільського підрозділу Національної гвардії запропонував стати на посаду пресофіцера в їхньому підрозділі. Ті історії, які ми висвітлюємо на сторінках бригади про військовослужбовців, про наших героїв. Я завжди відмовляла собі в думці про те, що я пішла в армію через Назара, але це стало таким, напевно, первинним поштовхом. І зараз я розумію, що так, я продовжую якусь його справу, я продовжую служити українському народу за нього і за себе, для того, щоб наше майбутнє покоління жило в мирі.